Собі такий зелений забор, можете його в нас замовити. Дивіться, яка краса виходить, щоб ніхто не бачив, що ви там робите, чи ви чарку там тянете, чи я не знаю, чи ви там загораєте, чи ви там не знаю, що ви там робите. Хто що хоче, хай те робить. Тако собі натягнули, і ніхто нічого не побачить, що у вас там відбувається за тим забором. Є виробництво Україна, ціна 560 гривень квадратний метр, тобто метр висоти, метр ширини. І є Турція, ціна 840 гривень квадратний метр. Чого рахується ціна за квадратний метр? Тому що комусь треба метр, метр 20, метр 50, метр 80, 2 метри, наприклад. Да? А довжину ми вам відріжемо, яка вам потрібна. Взагалі рулони йдуть по 10 метрів, але довжину ріжемо, тобто треба вам 8 метрів, ріжемо 8 метрів, треба погонних, треба вам 108, відріжемо 108. Ну, тобто дуже-дуже класно виглядає, мені дуже подобається. Особливо те, що через нього нічого не видно, плюс монтується він дуже швидко, не треба під нього основу робити, як під металопрофіль, що вітер подує, металопрофіль, да, може перекинути. А тут воно собі якби продувається, вентиляція є, ну і виглядає дуже шикарно по-сучасному.